В часи негоди, у часи тривоги, коли країну змучила війна, усі шляхи і всі круті дороги ведуть сюди, де зболена земля.
Де край подільський, де поля і луки, живе Ладижин і вірить у дива.
Тут місто енергетиків, їх руки дають енергію для нас сповна.
Щоб затишок, тепло було в оселі і щоб світилось з кожного вікна.
Так щоб лунав дитячий сміх веселий і миром повнилась кожнісінька сім'я.
Це невимовна праця, сила духу, потужна генерація в серцях.
Нас не злякає втома і розруха, і не зігне скажений в битві страх.
І день, і ніч, доба, як гостра бритва, кипить робота морозам дошкуля.
І з ворогом, і з холодом в нас битва, та енергетики підіймуть світ з нуля.
Ми вдячні вам за невимовну силу, за відбудову і ясне тепло. Нехай країна процвітає в мирі, нехай все буде краще, як було.